Добрий день.
Добрий.
Я фотограф, хотів зробити декілька фотографій вам.
Та я в такому.
Це безкоштовно, це не займе багато часу.
Ви бачите, як я виглядаю, я прям з тренування.
Виглядаєте дуже-дуже круто.
Да? Ну давай.
Так. Вас, до речі, як звати?
Мене звати Богдан. Ніби на Кубок України попав. Знову. <laughs> Клас.
А ви їздили на Кубок України?
Я чемпіон України. Так.
Богдан, а прізвище?
Кузуб. Слухайте, ну прикольно.
Про що ви мрієте?
<clears throat> Не знаю, напевно, що війна скінчилась. Це, напевно, що основна мрія. Тут більше, напевно, щоб повернутися в той стан, коли її не було. Можна було кайфувати від якихось простих речей. Типа якась нічна прогулянка з прохолодним вітерцем. Це б дуже хотілося повернути відчуття.
Невеличкий бліц. Найдорожча річ, яку ви коли-небудь купляли?
Напевно, машина на 12 тисяч доларів. Dodge Journey.
Гроші чи свобода?
Мені здається, що це синонім якийсь. Чесно кажучи, в наш час. <laughs>
Якщо би була можливість повернутися років 10 назад у часі і дати собі якусь невеличку пораду, що би це була за порада?
Напевно, купив би біткоін.
У, це сильно. Все тоді, дякую вам, гарного дня вам.
Да, навзаєм, щасливо.